Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Давно я не робила розклад відносно думок на ніч і вирішила, тому що є люди, які хотіли би почути. Без вашої власної сигніфікації буде сигніфікація тільки тієї людини, яка про вас думає. Давайте подивимось саме, хто про вас думає на ніч і що саме, власне, думає про вас, саме про вас на ніч дивлячись. І так, хто ця людина, або, можливо, люди, таке теж буває, хто про вас думає на ніч? Лицар кубків, десятка пентаклів. До речі, хтось може бути із родини, сімірка мечів. І додаю до сімірки мечів, і тут блазень. Дивіться, це майже готовий психологічний портрет. Чому? Тому що про вас думає на ніч людина, яка може виглядати як лицар кубків, це про приємності. Це про приємні відчуття, це про приємні поговорити, про тепло, це про всередині цієї людини є енергія сімірка мечів, і вона говорить, що ця людина не до кінця з вами щира і може тримати дистанцію. Це може бути, до речі, по десятки пентаклів людина, яка може бути пов'язана з вами стабільним простором. Також це може бути людина стабільним простором, це може бути робота, бізнес, родини навіть. Це може бути коло людей, де дуже близькі. Давайте так, десятка пентаклів все ж таки про щось дуже важливе і близьке. Це ти, кому ми можемо довіряти. І з яким, напевно, нам повинно бути не страшно. І от ця людина, яка дуже може дуже красиво розповідати, може вона бути молодшою за вас, вона може по блазню вести себе інфантільно, хоча вона дуже все розуміє, що вона робить. Дивіться, тут спостережлива людина, нишком-тишком може поводитись, сумніватися, щось не доказувати, тобто щось вам ще не досказувати. Давайте так. І часто вказує на когось, з яким у вас може бути Ну, те, що вона може бути, до речі, або психоемоційно молодше, тобто внутрішньо, так? Або і навіть віком, і або є такий момент, формат легкості, формат хаотичності, нестабільності. Це або нове знайомство, або людина, що поводиться непередбачувано. Можливо, це формат відносин неофіційний. Про вас думає людина не до кінця щира, яка тримає дистанцію, чи зовнішню, чи ментально, або внутрішньо. Так? Знаєте, це от більше мені іде, це може бути прихильник, прихильниця, людина з минулого, або та людина, яка хоче виглядати, наприклад, другом, або боїться відкритися. Тут карти не показують ворога, тут радше показують прихованого симпатика, тобто симпатію людина. Я не знаю, чи впізнаєте ви таку людину в своєму оточенні, чи була така людина в вашому оточенні. І наступне питання саме думка про вас на ніч. Саме, що ця людина думає про вас на ніч. Дістаю. Король Пентаклів, п'ятірка кубків, десятка жезлів, двійка мечів. Двійка мечів навіть перекриває. І тут на дні колоди вісімка жезлів. Дивіться, що людина думає про вас. Думає про вас чоловік або людина дуже стабільна. Тут показується така зрілість, практичність. Можливо, от тут такий більше іде мотив про те, що ви можете бути більш стабільніше або більше, напевно, формальніше. Тобто у вас може бути якась формальність. Може бути, що ви старша за віком, що ви серйозна людина. Але далі йдуть карти, які нам говорять про те, що є сум, є розочарування, є емоційний жаль, є відчуття тягаря, складності, напруження через вас або будь-яку ситуацію, можливо, між вами.
Людина насправді не знає, яке рішення прийняти, кого слухати по двійки мечів, чи написати, чи якось діяти. Можливо, людина з кимось спілкується стосовно вас, багато думає, дуже багато думок. Тому що багато внутрішніх протиріч і закритості. Ця людина багато аналізує про, можливо, ваші стосунки або про можливість ваших стосунків. Сумує, вважає вашу ситуацію якось складною. І намагається людина відгородитися від власних емоцій, бо не готова щось вирішувати. Розумієте? Тому що тут є дві лінії. Перша – це типаж лицаря кубків, це хтось думає легковажно, з інтересом, але приховано. І до мене прийшла така ще думка, що тут може бути ще друга людина, яка може теж думати про вас, може, не робили вашу сигніфікацію. І це також може бути ще інша людина, яка серйозно переживає якісь от аспекти відносно вас. Тобто з великою імовірністю тут дві особи. Одна таємна симпатія, знаєте, здихання, а інша емоційно втомлена від ситуації, можливо, між вами, можливо, будь-якої ситуації. І постійно прокручує це перед сном. От ви зараз можете впливати на двох цих людей. Хто ці люди? Тобто це не обов'язково чоловіки, це може бути енергія така йти. Це може бути люди, на яких ви впливаєте. Хтось про вас мріє вмовчки, можливо, ви спілкуєтесь, але людина не говорить вам напряму. А хтось носить собі такий, знаєте, смуток і невизначеність по відношенню до вас.
Вирішуйте. Тут дві людини, насправді дві людини думають про вас. Тут одна і дві. Це не просто думка. Тут була сигніфікація людини, а тут вийшла ще одна людина. І тут можна протрактувати як і про вас, і так, як і інша людина.